Згідно з вимогами міжнародних партнерів, зокрема Ем Ве Еф, Міжнародний валютний фонд, в Україні розпочали нову пенсійну реформу. Що вона передбачає? Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович розповідає про те, що вона передбачає обов'язкове відрахування від вашої зарплати дев'ять відсотків на спеціальний накопичувальний рахунок. Це дасть вам двадцять відсотків рівня життя. Плюс у вас буде солідарна система, пенсія із солідарної системи складатиме теж двадцять відсотків. У сумі ви будете мати сорок відсотків рівня вашого життя. Тобто ви маєте зараз рівня життя сто відсотків, ви привикли добре жити, гарно себе забезпечувати, а в пенсію будете мати тільки сорок відсотків. Вона розповіла, що ви можете приватно накопичити теж, робити собі велику пенсію, якщо для вас, звичайно, це важливо. До речі, якщо вас не влаштовує сорок відсотків рівня життя, а ви хочете сто, тобто хочете бути забезпечені, добре жити, добре харчуватися, подорожувати, тоді, звичайно, треба велику пенсію робити. На приватних консультаціях розповідаю, як саме це грамотно зробити. Став плюс, якщо важливо.